Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. двадцять третій тур чемпіонату Італії тривав майже цілий тиждень, якщо бути точнішим, п'ять днів. І в цьому затяжному турі свій черговий гол за Дженоа забив український півзахисник Руслан Малиновський. А його попередній гол було визнано найкрасивішим голом січня місяця в серії А. Про це, а також про всі результати, турнірну таблицю та список бомбардирів говоримо сьогодні. Огляд двадцять третього туру, власне, розпочнемо з матчу Дженоа, адже вони відкривали тур виїзним поєдинком проти римського Лаціо. Останнім часом підмічена тенденція. Руслан Малиновський є талісманом команди. Коли він на полі, все добре, коли його на полі немає, чекай біди. Поки що, на жаль, цієї тенденції не підмітив наставник команди Даніеле Де Россі. Нагадаю, в попередньому турі Руслан розпочав з лави запасних і його команда поступалася нуль два. Але коли він вийшов на поле, розпочав камбек і генуезці виграли той поєдинок з рахунком три два. А гол Руслана з дальньої дистанції зі штрафного було названо найкрасивішим голом січня місяця. У матчі проти Лаціо українець виходить в основи, і хоч і не відразу, але все було для генуезців нормально. Незважаючи на те, що в першому таймі команди на двох завдали аж чотирнадцять ударів по воротам супротивника, нікому забити не вдалося, а от по перерві голи полетіли. Вже на п'ятдесят другій в штрафну Дженоа вривається шведський легіонер Лаціо Ісаксен та виконує прострільну передачу. Але м'яч влучає в руку захисника генуезців, і арбітр після перегляду відеоповтору призначає пенальті для господарів. Його чітко реалізовує іспанський ветеран Педро один нуль. А на шістдесят другій той самий Ісаксен увірвався в штрафну супротивника та зробив скидку на набігаючого зимового новачка команди нідерландця Кеннета Тейлора, а той в один дотик пробив та забив свій перший гол за команду. два нуль – хороша заявка на перемогу. Але на шістдесят четвертій за справу береться Руслан Малиновський. Він зіграв на підбиранні за межами штрафної супротивника та потужно пробив. Щоправда, м'яч влучив в руку захисника Лаціо. І арбітр, знову подивившись відеоповтор, призначив пенальті для гостей. Пробивав його Руслан Малиновський, і він його реалізував. два один. Для українського півзахисника це четвертий гол в чемпіонаті і загалом сьома результативна дія – чотири голи, три результативні передачі. Але йому було мало. На сімдесят п'ятій кутовий у Дженоа. Саме український півзахисник його виконував і намагався закрутити прямісінько в ворота, так би мовити, забити сухий листок. Але голкіпер Лаціо свою команду врятував. Щоправда, м'яч після цього полетів на дальню стійку на неприкритого португальця Вітінью. І отой то рахунок зрівняв – нічия два два. Але після цього наставник Дженоа Даніеле Де Россі почав замінювати футболістів, які забили голи. Зокрема, на вісімдесят сьомій він замінив Руслана Малиновського. Ну і прийшла біда. дев'яносто п'ята хвилина матчу, одна з останніх атак Лаціо, навісна подача в штрафну супротивника і там боротьба. І арбітр після перегляду відеоповтору помічає влучання м'яча в руку захисника Дженоа. Ще одне пенальті для господарів. Цього разу його пробивав Даніло Катальді. І хоча голкіпер Дженоа напрямок польоту м'яча вгадав, але свою команду не врятував. Тож генуезці програли цей поєдинок з рахунком два три. Важко сказати, чим би матч завершився, якби, скажімо, Руслан Малиновський дограв до фінального свистка, ну але над даним питанням також потрібно подумати і Даніелі Де Россі.
Тим не менше, незважаючи на поразку, для Дженоа все доволі таки непогано склалося в двадцять третьому турі, адже програли абсолютно всі їхні конкуренти в боротьбі за виживання. Зокрема, Кремонезе грали вдома проти лідера чемпіонату, проти Інтера. Перед початком матчу наставнику міланської команди була вручена нагорода як кращого тренера січня місяця. Ну а його підопічні вирішили не псувати свято та здобули комфортну перемогу на класі з рахунком два нуль. Щоправда, тут є певні нюанси. Обидва голи інтерісти забивають ще до перерви. На шістнадцятій хвилині кутовий, навісна подача від Федеріко Ді Марко і класно на другому поверсі діє Лаутаро Мартінес нуль один. А на тридцять першій за меж штрафної вгатив польський легіонер Пьотр Зелінський нуль два. У перерві між цими голами була нагода у господарів рахунок зрівняти. Швидка контратака, м'яч пішов на Джеймі Варді, але англієць задалеко шкіряного прокинув собі на хід. Як наслідок першим на м'ячі був голкіпер Інтера. нуль два після першого тайму. Ну а на початку другого трапляються нюанси, адже прихильники Інтера почали викидати на поле різні фаєри та петарди, і одна з них розірвалася біля голкіпера Кремонезе Еміля Аудеро, котрий відразу впав на газон і котрому надавалася медична допомога. Сам поєдинок на кілька хвилин було призупинено, а після матчу стало відомо, що Аудеро навіть трішки оглух на праве вухо. Гру таки продовжили, Інтер підсумку виграв два нуль, але міланську команду уже покарали, по крайній мірі поки що це стосується прихильників, оскільки на найближчі три виїзні матчі тіфозі Інтера не будуть допущені на стадіони. Можливо, навіть будуть додаткові розгляди, і Інтер навіть покарають в плані зняття набраних очок, тому тоді, звичайно ж, це вплине на турнірну ситуацію. На даний момент констатуємо, що міланська команда виграла виїзний матч з рахунком два нуль, але за розвитком ситуації обов'язково послідкуємо. Інший конкурент Джена, Фіорентина, грала на виїзді проти діючого чемпіона, проти Наполі. Наполі, котрому потрібна була реабілітація, адже перед цим неаполітанці вилетіли з Ліги чемпіонів. Вони то реабілітувалися, але у дуже важкому стилі. Відкривають рахунок господарі на одинадцятій хвилині. Їхній голкіпер Алекс Мерет, будучи під пресингом, вибиває м'яч вперед. Але ось це вибивання в підсумку перетворилося на результативну передачу. Расмус Хойлунд корпус-корпус боровся з супротивником і при цьому впав, але розчистив дорогу Антоніо Вергарі. Той вибіг віч-на-віч з голкіпером Фіорентини та з дальньої дистанції пробив дальній кут один нуль. А на четвертій хвилині другого тайму індивідуальний гол забиває Мігель Гутьєрес. Був на правому фланзі, хитнув захисника та з лівої потужно пробив в дальній кут і відразу побіг святкувати до Антоніо Конте два нуль. Але на п'ятдесят сьомій фіалки повертаються до гри і повертає їх до гри колишній футболіст донецького «Шахтаря» ізраїльтянин Манор Соломон. Віч-на-віч з голкіпером Наполі виходив Роберто Пікколі, але не забив. Щоправда, Соломон тут як тут на добивання два один. Але діючому чемпіону даний результат таки вдалося дотримати до фінального свистка і виграти матч. І в деякій мірі трішечки реабілітуватися за виліт з Ліги чемпіонів.
Ще один конкурент Дженоа, Парма, не встояла вдома проти гарячущого останнім часом Ювентуса. Юве настільки розійшовся, що забиває голи не лише в чужі, а навіть в свої ворота. Хоча туринці розпочали з голу саме в чужі ворота. На п'ятнадцятій хвилині у них кутовий, навісна подача, і бразильський захисник Бремер класно діє на другому поверсі – нуль один. На тридцять сьомій атака правим флангом, навісна подача, і американець Венстон Маккенні, поклавши корпус, пробиває в один дотик – нуль два. Ну але найкрасивіший гол Ювентус забив на п'ятдесят першій хвилині. Атака Парми правим флангом, прострільна передача, і захисник Юве Андреа Камб'ясо елегантно п'ятою переправляє м'яч в свої ворота. Ось такий красивий автогол один два. Щоправда, Ювентус таки матч виграв, до того ж розгромно. На п'ятдесят четвертій хвилині дубль оформлює бразильський захисник Бремер. Штрафний у Ювентуса розіграли, в підсумку м'яч опинився на дальній стійці, і там Бремер тут як тут на добивання один три. А на шістдесят четвертій в штрафну супротивника вривається португалець Франсіско Консейсао. Зліва пробиває в дальній кут, голкіпер Парми свою команду врятував, але на добивання встигає Джонатан Девід. чотири один. Переконлива перемога за Ювентусом. Верона була розбита на виїзді Кальярі нуль чотири. Лечче не було розбито, але теж програло на виїзді Торіно нуль один. Переможний гол за господарів на двадцять дев'ятій забиває шотландець Че Адамс. Дуже важлива перемога для Торино, зважаючи на те, що в попередньому турі, нагадаю, вони програли на виїзді Комо нуль шість. Саме ж Комо в двадцять третьому турі грали вдома проти Аталанти і вже на восьмій хвилині опинилися в більшості. За відмашку від супротивника вилучається Онесі Аханор. Весь матч господарі атакували, завдали аж двадцять вісім ударів і в компенсований час таки заробили пенальті. Пробивав його один з кращих бомбардирів чемпіонату – аргентинець Ніко Пас. Але голкіпер Аталанти свою команду рятує, тож нульова нічия. І хоча це був черговий матч чергового туру, але Ніко Пас навіть плакав після матчу. Ще один конкурент Дженоа, Піза, не лише вдома програла Сассуоло один три, а й втратила тренера, адже по завершенню матчу було звільнено Альберто Джилардіно за негативні результати. дванадцять поспіль матчів Піза не могла виграти. Рома грала на виїзді проти Удінезе, грала без Артема Довбика, український нападник, як і раніше травмований, плюс до того Артема навіть виключили із заявки команди на плей-офф Ліги Європи через ту саму травму. Наставник римлян Джан П'єро Гасперіні все шукає якийсь оптимальний склад, але поки що ніяк не може його знайти, плюс до того у Роми одні й ті самі труднощі. Якщо забивають першими, то тут все нормально, а от якщо першими пропускають, то тут грандіозні труднощі. А на четвертій хвилині другого тайму Рома дійсно пропускає першу. З дальньої дистанції зі штрафного забиває Юрген Екеленкамп. Рикошетом від Даніеля Малена, котрий стояв в стійці, м'яч залітає в дальню дев'ятку. один нуль. На сімдесят шостій ще один штрафний від Юргена, але цього разу вже голкіпер Роми переводить м'яч на кутовий. У римлян майже без моментів. Ну хіба що на дев'яносто шостій хвилині остання атака, з правого флангу навісна подача, і один з футболістів Роми завдавав удару. Але тут уже голкіпер Удінезе перевів м'яч на кутовий. Тож Рома програла один нуль і ще більше віддалилася від першої сходинки. Тож чемпіонства в цьому сезоні, скоріш за все, не бачити Риму.
Закривали двадцять третій тур Болонья та Мілан. До речі, команда Массіміліано Алегрі з літа в чемпіонаті Італії не програвала, а це уже аж двадцять один тур поспіль. Щоправда, поки що вони другі в турнірній таблиці, адже мають багато нічиїх. В матчі проти Болоньї обійшлося без нічиїх. Тут була переконлива перемога за Міланом. Гості могли відкривати рахунок уже на восьмій хвилині. Англієць Рубен Лофтус-Чік вийшов віч-на-віч з голкіпером Болоньї і намагався того обіграти, але не обіграв. Голкіпер тут вийшов переможцем з ситуації. Щоправда, на двадцятій Лофтус-Чік таки забиває. Пробивав головою Крістофер Нкунку, голкіпер Болоні свою команду врятував, але на підбиранні зіграв Адріан Рабьо та відпасував на неприкритого Лофтус-Чіка. А той в один дотик пробив та забив нуль один. На тридцять шостій хвилині в штрафну супротивника вривається Крістофер Нкунку і падає. Голкіпер призначає пенальті. І хоча на відеоповторі було помітно, що трішечки підмальовував собі нападник Мілана, падав ще до контакту з голкіпером, але арбітр своє рішення не змінив. Сам Крістофер пенальті чітко реалізував, розвівши м'яч та голкіпера по різним кутам нуль два. А на третій хвилині другого тайму була поставлена крапка. Футболісти Болоні вкидали аут на своїй половині поля. Навіщось було вкидання в центр поля в боротьбу, та м'яч перехоплює Адріан Рабьо, вийшов віч-на-віч з голкіпером Болоні та потужно з лівої пробив повз голкіпера нуль три. Господарі так і не змогли забити бодай голу престижу, тож Мілан виграв три нуль, і їхня безпрограшна серія досягла позначки в двадцять два поспіль матчі в чемпіонаті. Після двадцяти трьох турів лідерами йдуть дві міланські команди. Інтер перший п'ятдесят п'ять балів, Мілан другий п'ятдесят. Третя позиція за діючим чемпіоном Наполі сорок шість. Зону Ліги чемпіонів замикає Ювентус сорок п'ять. Рома Артема Довбика уже п'ята сорок три бали, це мінус дванадцять від першої позиції. Зону Єврокубків замикає Комо сорок один бал. В другій половині турнірної таблиці відзначаємо чотирнадцяту сходинку Дженоа Руслана Малиновського. У них залишилося двадцять три бали, і, як і раніше, вони на шість випереджають зону вильоту, оскільки, ще раз нагадаю, всі команди, які нижче за Дженоа в турнірній таблиці, теж програли в двадцять третьому турі, в тому числі і команди з зони вильоту – Фіорентина, Піза та Верона. Нападник та капітан Інтера Лаутаро Мартінес єдиний з топ-бомбардирів, кому вдалося забити в двадцять третьому турі. Відповідно, він закріпився на першій сходинці списку бомбардирів. тринадцять голів на рахунку аргентинця. У найближчих переслідувачів по вісім. Хоча у футболіста Комо Ніко Паса могло бути і дев'ять, але, нагадаю, він пенальті не реалізував. Обов'язково будемо продовжувати слідкувати за розвитком подій в чемпіонаті Італії, зокрема за тим, чи здогадається Даніеле Де Россі, що Руслан Малиновський є талісманом Дженоа. Ну і, звичайно, чи не покарають додатково Інтер за витівку його уболівальників. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.